Буває іноді старий, не знає сам, чого зрадіє, іначе стане молодий, і заспіває, як уміє, і стане ясна перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодість його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жити тому чия душа і дума, добро навчилась любить, не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте, отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка просте.